Скульптури Іоана Георга Пінзеля у Парижі зібрали аншлаг. Подія неординарна. Вперше у своїй історії Україна презентувала твори вітчизняного митця в одному із найвідоміших музеїв світу – у Луврі. Директор музею мистецтв Прикарпаття Михайло Дейнега – єдиний, хто відвідав Лувр у складі офіційної української делегації.
Десь до 25 робіт. Так. Бо з Франківська 3 роботи, 9 робіт.
Каже, на відкриття виставки скульптур Пінзеля 21 листопада приїхало чимало українців на чолі з міністром культури. Побував тут і весь французький бомонд.
Коли ти дивився на людей і бачив, як вони підходили, як вони хотіли дотулитися до тієї скульптури, як вони між собою перемовлялися там і один одному щось розказували, показували, то я думаю, що реакція була дуже така. Ну, це було вперше, і вони, напевно, побачили вперше щось таке. Наша стінка, де представлені наші робіти, це знову наші ангели.
Експозиція скульптур Пінзеля відкрилася в одній із найкрасивіших залів Лувру – королівській каплиці Людовіка XVI. Тут розмістили 27 дерев'яних скульптур, зібраних з музеїв Львова, Тернополя та Івано-Франківська.
Так вони виглядають Львівської національної галереї.
Михайло Дейнега показує фото.
Це експозиція у Луврі.
На світлинах три ангели Пінзеля з музею мистецтв Прикарпаття.
Але ось ці всі роботи із...
Вони виглядають не гірше, аніж інші світові мистецькі твори Лувру, переконаний Дейнега.
Просто були захоплені від тієї роботи, тому що такої дерев'яної скульптури у Луврі я особисто не бачив. А це, ну як-не-як, це є 17 століття, і вони виглядали поза тим всім, що вони там знівечені, потріскані, хоч там була реставрація зроблена відповідна, але все рівно видно, що це роботи старовинні.
Гордість за Україну – таке почуття переповнює після відвідин виставки. Попри організаційні складнощі, найважливіше те, що вона все-таки відбулася. До слова, триватиме експозиція в Луврі до 25 лютого.
Радість від того, що це відбулося, що ми змогли це представити, це було найбільше, що тебе так, ну, підносило, власне, там у Франції. Коли ти бачив оці афіші, які ви побачите в мене на фотографіях, і там писало «Україна», «Лувр», «Париж», «Пінзель», то це було дуже велично.
Галина Гордашко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.